Так, виїхали культивірувати на своєму Нью-Холланду під соняшник. Під перший, перший посів соняшника. Це у нас тут була пшениця. Скільки це ми тут? Два рази волочили. Два рази волочили. Перший раз і другий раз своєю утяжеленою сцепкою повиравнювали. А тепер проводимо культивацію трошки наїскосок. Трошки наїскосок. Заглубили, ж кажу, глибину зробили йому десь п'ять сантиметрів, п'ять-шість от сили, щоб глибше не культивірував. Потім, виходить, можемо поритися, подивитися. Ну, буває, може, може й дай більше. Ну, просто що ми йому зробили ті ж шлейфи, то воно гортає бугри. Так, ось апарат їде. Звук прекрасний. Це, обратіть внимание, як шлейфи горнуть. Культивація йде як. Звук вообще тихо-тихо робить. Так, ну зараз зміню кума. Заїжджає. Ходимо гінками. Культиватор длинне, все. Ну, на місці розвернутися не дуже удобно. Ходимо такими гінками, типа змійкою. Тут внутрі, там по наружі. Так, зараз подивимося, що тут у нас. В принципі, по моїх розчотах все, в принципі, почти нічого й не прийшлось регулювати. Поставили трошки більше, дужче горне, а назад на останню дирку поставили. Це ще може ще бути просто мокра земля сильно, дуже сиро. Дуже сиро, ось, блін. Катки забиваються. Кум, підніми катка, почистим. Почистим.
Я тільки що ж там приколю почистив.
Ну та то ж треба піднімати, піднімати його. Воно це що як ти проїжджаєш, і воно, виходить, його набиває.
О.
Включать, те й те включать.
І чого, наче мені як не сідає геть, ось як кидаєш оце ось рычажок.
Ну.
Рычажок уже вибиває, а колеса ще не геть піднялися вгору.
Та ну як, вони не геть, то ж регулювання збиваєш клапан. Ти ж регулювання збиваєш.
Ну, понятно, що регулювання. Ну просто якщо все без цього надавив, бум, скочили колеса, наче воно глибше сідає. Як просто.
Ні, ні, ну то пробувати в ходу ще можна до, допіднімати.
Ну то рушив їдеш, дивишся, задні лапки, наче як не, не грибучі, як надо.
Так, ну так, хорошо. Ну, зараз будемо дивитися, так, ну хорошо.